Не було спокійно і на Росії. Там знову працювало їхнє П П О, як напередодні ми всміхалися в ефірі, що їхнє П П О працює заводами і заводами зупиняє українські безпілотники. Ну, ось так можемо фіксувати, що знову цього разу у них добре попрацював завод імені Свердлова в місті Дзержинськ Нижегородської області. Підприємство входить у військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Місцеві жителі повідомляли про щонайменше сім гучних вибухів та тривалу стрілянину, яку пов'язують з діями П П О. Після атаки було видно стовп диму в районі заводу. За даними губернатора області, постраждали чотири працівники пожежної частини. Зазначимо, що завод імені Свердлова виготовляє вибухові речовини і снаряди, зокрема авіаційні та артилерійські боєприпаси, каби, бойові частини протитанкових керованих ракет, боєголовки до комплексів П П О. Завод є у санкційних списках України, Євросоюзу, США, Японії, Британії та Швейцарії. Щодо наслідків цієї атаки наші сили оборони поки не коментували.
Надо уёб.